Погода в Україні у четвер 29 травня дивуватиме стабільністю. Знову очікуються періодичні дощі. Про це заявила синоптик Наталія Діденко. За її словами, сильні зливи та опади очікуються на заході та півночі, а також у більшості центральних областей. А на півдні та сході України дощі йтимуть місцями. Температура повітря проявить хоч якусь індивідуальність та різноманіття, зауважила синоптик. Так, у західних областях протягом дня передбачається +15, +19 градусів тепла. У східних областях буде +23, +26. На решті території України очікується температура в межах +19, +24 градусів. У Києві 29 травня очікуються дощі. Впродовж дня температура повітря буде близько +20 градусів. Як повідомлялося раніше, останній тиждень весни в Україні відзначиться нестійкою погодою та дощами. За словами синоптика Українського гідрометеорологічного центру Наталії Птухи, цього тижня ще буде нестійка погода та дощі різної інтенсивності, від помірних до значних. Таку погоду зумовлює малорухомий атмосферний фронт, що пролягає майже меридіонально з півночі та південь, практично через центральну частину країни, і розділяє дві різні за властивостями повітряні маси, більш волога та прохолодніша над правобережжям та більш суха і значно тепліша над рештою території України, сказала синоптик. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.